Добрий день. Сьогодні ми разом з вами розглянемо ситуацію на Оріхівському напрямку. Це Запорізька область. За повідомленнями Генштаба Збройних сил України, за останню добу російські окупанти два рази атакували позиції українських захисників в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. А тепер давайте подивимося на повідомлення в російських пабліках. Що про ситуацію на цій надважливій ділянці фронту повідомляють так звані російські воєнкори. Почнемо. сімдесятий мотострілковий полк. Це військова частина сімдесят один сімсот вісімнадцять. Так от, що повідомляють ці російські потвори. На Запорожском фронте В С У уже системно контратакуют в центре Работино и северо-западнее Вербового. Дроны В С У контролируют дорогу Токмак, Пологи и наносят ежедневные удары по нашей технике. Зауважу, шановна глядацька аудиторія, два ключових моменти. Збройні сили України системно контратакують в районі Роботина і Вербове. І друге, українські дрони контролюють дорогу Токмак, Пологи і наносять щоденно удари по російській техніці. І більш детально про це. У попередніх передачах я повідомляв про те, що на Роботинському напрямку, за інформацією самої російської сторони, фактично знищена одна з найбільш боєздатних дивізій повітряно-десантних військ Російської Федерації, а йдеться про сімдесят шосту дивізію В Д В. За інформацією російської сторони, вона виведена на доукомплектування. Йдеться про те, що вона фактично знекровлена в ході боїв за Роботино. Причому самі окупанти відзначають, що характер інженерно-фортифікаційних споруд Збройних сил України в районі Роботина не дає можливості просунутися вглиб населеного пункту. Нагадаю, максимум, куди заходили окупанти, це в районі школи. Від Роботина фактично нічого не залишилося, в тому розумінні, що цей населений пункт вже не придатний для проживання. Окупанти використовують тактику випаленої землі, руйнують все, де можна фактично закріпитися Збройним силам України. Причому використовується як перевага в живій силі, бронетехніці, так і в засобах ураження. Відповідно, Збройні сили України побудували активний характер оборони і, як бачимо, системно контратакують позиції російських окупантів, тобто перехопили ініціативу на цій ділянці фронту. Причому самі окупанти відзначають надвисоку активність українських безпілотних літальних апаратів.
які здатні вражати цілі окупантів на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів, фактично блокуючи тилову логістику окупаційних військ. Не про яке підвезення Б К, вивезення поранених чи то проведення ротації на цій ділянці фронту вже не йдеться. Окупанти відзначають і те, що Збройні сили України наносять удари F P V-дронами і в нічний період часу. F P V-дрони оснащені тепловізійними камерами, які дозволяють, відповідно, ефективно використовувати їх проти російських окупантів навіть вночі. Це позитивні новини. Але давайте далі цитувати російські пабліки. Я не випадково, власне, цитую декілька джерел інформації, щоб ви, шановна поглядацька аудиторія, мали можливість мати об'єктивну картину того, що відбувається на лінії фронту. Я, аналітик, і даю вам можливість аналізувати всі без винятку джерела інформації. Менше з тим, продовжимо. На запорожском направлении идут тяжелые бои в Работино. Вооруженные силы России при поддержке бронетехники атакуют позиции противника. Успех тяжело оценить из-за хорошо обустроенных позиций в инженерном отношении. І тут найбільш цікаве повідомлення вже знайомого на сімдесятого мотострілецького полку, військова частина сімдесят один сімсот вісімнадцять. В то же время северо-западнее Вербового одно из наших подразделений отказалось выходить на боевую задачу, в результате чего позиция была утрачена. С отказниками проводятся следственные мероприятия. В свою очередь, активно работает артиллерия и авиация противника. Тобто, таким чином окупанти визнають низький моральний дух власних збройних сил. Вони відмовляються вже виходити на вогневі позиції, прекрасно розуміючи, що їх доля – це, відповідно, або бути ураженими F P V-дронами української сторони, або потрапити під вогонь засобів ураження з використанням касетної бойової частини. Тобто повернутися у чорному мішку, і причому родина вже навряд чи отримає білу ладу. Максимум, на що буде спроможний російський уряд, це видати кілограм пельменів. Ну, може, ще шампунь, якщо дуже пощастить, враховуючи ту кількість втрат особового складу. Але показово, товариство, у цьому є і те, що росіяни визнають таке поняття, як п'ятисотий. Військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які відмовляються виконувати накази свого безпосереднього керівництва. Причому, за оцінками британської розвідки, це явище набуло вже досить серйозних масштабів. Самі окупанти змушені визнавати той факт, що таке явище, як п'ятисотий, а це ті, хто відмовляється виконувати наказ, чи то так звані дезертири, Це за різними оцінками до півтора відсотки від загальної кількості тих частин, які зосереджені на тих чи інших ділянках фронту. Погодьтеся, оце і є показник відповідного морального духу російських окупантів. Причому цей показник визнається самими окупантами. Але йдемо далі. Черговий російський воєнкор повідомляє нам про те, що на Запорозькому фронті тяжелые бои в Работино. Постоянные многомесячные попытки вооруженных сил России взять населенный пункт с более низкой южной части села без всякого маневра, в отличие от иных участков фронта, безрезультативны. Они даются нашей армии крайне высокой ценой. Северо-западнее Вербового ВСУ стягивают резервы и усиливают оборону. Примітно те, що і в цьому повідомленні російського воєнкора, це йдеться про Бориса Рожина, повідомляється про успішні дії Збройних сил Російської Федерації, натомість відзначається досить низький оперативний рівень командування російських окупаційних військ. Позиції Збройних сил України фактично штурмуються в лоб. А враховуючи те, що це так звані банзай-атаки, себто м'ясні штурми, то відповідно і повідомлення російських пабліків про повне знекровлення сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії має під собою реальне підґрунтя. Йдемо далі. Тепер перейдемо до повідомлень щодо ситуації на Запорізькому напрямку від такого собі сумнозвісного російського політика Рогозіна. Я нагадаю, це екс-керівник Роскосмоса, який наразі грається в російського патріота, начебто перебуваючи безпосередньо на Запорізькому напрямку. Так от, що повідомляє цей персонаж. Наблюдение с передовой. Ореховское направление Запорожского фронта. Прошедшие сутки прошли в напряженной обстановке. Отмечается увеличение количества применения противником БПЛА всех типов. Камикадзе, сбросники, эф пи ви самолетного типа и главная артиллерия. В связи с улучшением погодных условий, отсутствием ветра, хорошей видимости, ожидаем продолжения массового применения противником БПЛА всех типов. В ближайшие две недели изменения на фронте будут связаны с пополнением резерва противника дальнобойным ракетным оружием в рамках нового согласованного США и их союзниками пакета военной помощи. Оце і є досить показова оцінка.
Окупанти прекрасно розуміють, що за два тижні Збройні сили України отримають як засоби ураження, мовиться про ствольну і реактивну артилерію, які передбачені пакетами військово-технічної допомоги з боку наших стратегічних партнерів, так і необхідну кількість артилерійських снарядів. І прекрасно розуміють, що настрої у них зміняться відповідно від бравурно-переможних до панічних. І це відзначають, зауважте, не українські пабліки. Це не українське ІПСО. Це визначає екс-керівник Роскосмосу. Як виявляється, в Росії ні космоса, ні передових технологій. І наразі ті повідомлення про те, що росіяни вдвічі збільшили виробництво еф пі ві-дронів, фактично спростовуються подібним характером повідомлень. Ще раз підкреслю, на окремих ділянках фронту, в тому числі на Запорізькому, у Сил оборони України тотальна перевага у малому повітрі, а це використання всіх без винятку Б П Л А. А я нагадаю, в наступних пакетах допомоги передбачено передачу Б П Л А, це і розвідники, і ударні Б П Л А та інше. Але головне, те, на чому роблять акцент окупанти, це далекобійна зброя, яку вони панічно бояться, прекрасно розуміючи тактико-технічні характеристики цього озброєння. А я нагадаю, засоби ураження натівського зразка, вони в півтора-два рази за своїми тактико-технічними характеристиками перевищують аналогічні російські і радянські. Ми з вами із задоволенням читаємо і далі російські пабліки про ситуацію на Запорізькому і не тільки Запорізькому напрямках і віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій. Це буде Україна. Ми того варті. Під цим відео будуть надані координати щодо матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Дякуємо наперед. Далі буде. Разом до перемоги.